Що, бункерна годівничка вже у курнику. Вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, о, восьма прийшла. Одночасно дзьобають. Ці ще щось в цьому куті адаптовуються, бо я лише їх закинув у курятник, так що собі тут кури 15 бройлерів взяв. Годівничка бункерна відкрив. Зерна насипав туди, точніше корму. І все. І так собі кури зразу одночасно багато можуть їсти. Значить, моя логіка мене не підвела і так буде краще. Я до цього відео прикріплю сюди в цьому місці, як бункерну годівничку робив. Зможете будете подивитися. От так вони всі до їди прибігають і дзьобають.